Привіт, друзі! І з святами вас! З Новим роком, з Різдвом Христовим! Я Тетяна Скубченко, автор проекту «ЧАРО-ДІЙ», в якому новорічно-різдвяні програми презентують кращі колективи нашої Миколаївської області. І сьогодні ми потрапимо з вами у світ чудодійного дійства. Хочеться зазначити, що сучасні діти залюбки беруть участь у відтворенні народних обрядів та звичаїв. А дорослі їм допомагають у цьому. А дорослі – це працівники сільського будинку культури, Степівського а, сільського будинку культури та місцевої бібліотеки. І наразі зустрічі з вами чекають учасники вокального ансамблю «Степівчата» Степівського сільського будинку культури Миколаївської області. Зазначте, на вулиці мороз, сніг, а очі дітей світяться радістю, радістю, тому що в піснях вони оспівують вічні цінності, де добро перемагає зло. Тож давайте переглянемо. Приємного всім перегляду!
Добрий день вам, господарі, у вашій оселі. Прийміть кращі побажання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Добрі маємо новини для старого і дитини. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Шановні господарі, ми не самі йдем, а за народним звичаєм козу ведем. Від хати до хати сіру волохату, з довгими ногами, з крутими рогами.
Крутить коза хвостом, буде житечко кустом.
Де коза ногою, там жито копою, а куди рогом, туди сіно стогом. От яка коза у мене.
Ой, візьмися, козю в боки, покажи нам свої скоки.
Ой, розходилася, розвеселилася по всьому дому, по веселому, по всьому дому, по веселому.
Ой, розходилася, розвеселилася по всьому дому, по веселому, по всьому дому, по веселому.
Тихо, тихо. Ой-ой-ой-ой-ой, ледве дихає, та жити буде, мабуть, їсти дуже хоче.
Може, і сінця трохи?
Ні, не хоче. А може, їй водички? І водички. Водички не хоче.
А ковбаси?
О, ковбаси хоче.
Скоч, козуню, до полиці, чи нема там паляниці?
Скоч, козуню, до стола, чи нема там пирога? Дайте козі вівса, а нам хай буде ковбаса.
Дайте козі ячменю, а нам гроші повну жменю.
Та годі вже козі скакати, час і пісню заспівати.
Ой, сива я та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А в першому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А в другому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Шановні господарі, хай ваші вікна стукає колядка, а на столі і свічка, і кутя. Вже сповістила зіронька на небі, що в яслах народилося дитя. А оченята сповнені любові, і посмішка весела і легка. В різдвяну ніч хай вас благословляє Ісусика малесенька рука.
Дозвольте заколядувати, з Різдвом Христовим привітати. Дозволяєте?
Дозволяємо!
Колядую, колядую, ковбасу у печі чую. Ви, шановні, не гуляйте, ковбасу з печі виймайте.
Дайте пиріг, бо потягнем хату за ріг.
Колядина, колядина, а я дівчина, калина, чобітки корковенькі, будьте з празничком здоровенькі.
Коляд, коляд, колядочка, я в батька одна дочка. Мене не питайте, копійочку дайте, я в кишеньку покладу і нікому не скажу.
Колядин, колядин, а я в батька один син. В коротенькім кожушку винесіть пампушку.
Колядин, колядин, а я в батька не один син. В коротенькій курточці винесіть бубличка.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. На печі пироги сиділи, там його оченьки гляділи. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. На печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, там і сала не дістав, із драбиноньки упав, забився. Там і сала не дістав, із драбиноньки упав, забився. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди.
А я з мішком походжаю, коляду збираю. Вечір добрий, дайте пиріг довгий, та пошвидше там виносьте, та дітей не морозьте.
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя і радості багато.
Пречистая мати, просять діти вірні, сповни наші просьби, сердечні й покірні, дай, щоб ми невинні у мирі зростали, тебе й твого сина завжди прославляли.
Зволь нам, Мати Божа, силу й долю дати для рідного краю жити і навчатись. Зволь над рідним краєм зіркою ясніти, просять тебе нині українські діти.
Святим Різдвом вітаємо, всім здоров'я бажаємо, господарю на воли, господині на квочки, хлопцям-дівчатам на гуляння, Христу Богу вихваляння.
Хай день святого Різдва дзвенить усюди коляда, щастя великого вам звіщає. Радійте, святкуйте!
Христос ся рождає, славімо Його!
А чи знаєте ви, хто такий звіздар? Ні, це не прибулець. Так називають того, хто тримає різдвяну зірку. Учасниці фольклорного колективу «Мальви» Великокоренівського будинку культури довго шукали хлопця, якому можна було б довірити таку почесну місію. І знайшли такого хлопця. Тому сьогодні вони презентують вам свою програму «Обрядове дійство» і прийдуть до вас три праздника у гості. Вони дуже цікаві, дуже гарні ці діти. А які у них народні інструменти? А як вони грають? Так, таких інструментів зараз знайдеш тільки, мабуть, у музеях. А їх очі світяться дивом. Вони надихають нас на радість і на сказку. Тож, шановні, приємного всім перегляду!
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Слава Богу, господарю, мир і Господь хат. Будьте ласка нас прийняти, Бог вам дасть заплату.
Тож пустіть у свою хату, любі господарі. Нині сталася новина, дуже надзвичайна.
Ми втомилися з дороги, хочемо спочити, про незвичну пригоду вас оповістити.
Ми прийшли до тебе, пане господарю, до тебе, чи ти нам дозволиш заколядувати у себе? Чи ти нам дозволиш заколядувати у себе?
Добрий вечір всім вам! Хочем побажати. Чи дозволиш, господарю, заколядувати, Господа Бога славити, хазяїв шанувати?
Дозволяємо.
Пане господарю, на твоєму дворі рай розлився, рай розлився, Господь звеселився, що на світ Син Божий родився. На твоєму дворі церкву збудували, рай розлився, рай розлився, Господь веселився, що на світ Син Божий родився. На першім престолі Рождество Христове, рай розлився, рай розлився, Господь веселився, що на світ Син Божий родився. На другім престолі Василій Великий, рай розлився, рай розлився, Господь веселився, що на світ Син Божий родився. На третім престолі святе водохреща, рай розлився, рай розлився, Господь веселився, що на світ Син Божий родився.
Всю ніч над Віфлеємом небо засвітило, всім, хто спішив до вертепу, стежки освітило. Пастухи дитя почули, прибігли до стайні і колиску обступили ясельки вбиральні. Зірка з неба опівночі так сильно освітила, що від страху щезла вся нечиста сила.
Дивна зірка засіяла нині з полуночі. Певно, Бог нам посилає знаки ці пророчі.
На небі зірка ясна засяла, і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завітала, Бог Вифлеємі рождає, що землю з небом розлучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, наш любий Христе, до побіди силу дай, дай всім серцям нам бажання чисте, міцно любити рідний край, щоб Україна могла радіти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
З неба зринули ангели, і роздався спів веселий. Слава Богу, ви прийшли і Мир людям принесли.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, там ходили, там пастирі всю нічку до рання, голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина. Боже дитя, всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його привітайте. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала.
Мир вам, браття, мир голошу, радість з неба вам переношу.
Нинішню святу днину сповіщаю вам новину. Там в святині між ягнятком, там лежить мале дитятко.
Це вам, ангелове слово, слава вишньому Богу, мир і спокій нехай лунає.
Христос ся рождає!
Там збулись пророчі мрії, Бог послав людям Месію.
То цар світу народився, із Марії воплотився мир, благословив звіздою і вагою, новиною.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Вітаємо вас, люди добрі, з народженням Христовим, котрийся народив і весь світ звеселив. І ми разом веселімся, Христу Богу поклонімся. Христос
ся рождає! Моя новина, нині діва сина, породила Вифлеємі Марія єдина, породила Вифлеємі Марія єдина, не в царській палаті, а поміж ягняті, по пустині, во яскині, а треба всім знати, по пустині, во яскині, а треба всім знати.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. І вашу родину, і нашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Славімо Його!
І я хочу щедрувати, щедрівочку заспівати дідусеві і бабусі, і тому дядькові, що в кожусі.
Прилетіла ластівочка, сіла собі на віконце, стала вона щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на отару, всі корови потелились, сірі мишки народились, сірі білі ще рогаті, будеш мати ще морати, сірі білі ще хороші,
Будеш мати зайві гроші. Ми не самі прийшли, ми козу привели.
Ми не... Ой, панове, поставай в ряду, я козу веду.
А звідки ж ваша коза?
Наша коза з великої коренихи, з довгими китьми, з крутими рогами та з довгими ногами.
Я є мудра коза, і не будь вам яка. Скоріш давайте пирога, бо візьму вас на рога.
Наша козиця вже стара птиця.
Рогами заколю. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом.
Віншуємо вам на день, щоб щасливим був ваш світ, щоб вас Бог підтримав, кожну напасть відвертав.
А що третій праздник, то святе є водохреща. Там на річці на Йордані Господь Христос хрестився, з рук хрестителя Івана у святій водиці вмився.
По всій Україні дзвони задзвонили, у річці Йордані Ісуса хрестили, у річці Йордані Ісуса хрестили. Що Ісус з Йоанном над річкою стали, над ними ангели в небесах літали, над ними ангели в небесах літали. Бувайте здорові разом з діточками, хай горя і смутку не буде між вами, хай горя і смутку не буде між вами.
Рано вранці до схід сонця стукнув ангел у віконце. Він прийшов мені сказати, щоби вам повіншувати, щоб були ви всі здорові, врожаї збирали нові, кукурудзу, просо на багату осінь, щоб були ви гарні, пишні, як весною вишні. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Не на рік, не на два, а на многі літа.
З нагоди Різдва віншуємо нині, живіть у достатку, в злагоді й мирі, у хаті своїй сто літ прожити, на рідній землі хліб ростити, а Бог вас за то нагородить, з одного зернятка тисяча вродить.
Зичу я вам доброту, що прогнали всю біду, зичу гроші і статку у полі, і в хаті, і в стодолі.
Зичу щиро цій годині всій українській родині. Цих свят ви діждались на той рік і далі, щоб добре жилось вам у рідній державі. Це наша Україна своє ім'я носить, то по світу сповіщає.
Христос ся рождає! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А зараз надійшла черга до віночка різдвяних побажань, які презентують нам учні Миколаївської академії дитячої творчості. Скільки легенд вони знають, скільки різних обрядів вони можуть вам показати. Але дуже сподобалася легенда про павучка. Ви таку не знаєте? Ні? Тож давайте зараз послухаємо і побачимо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака.
Откривайте скриньку та давайте сливку, откривайте сундучок та давайте п'ятачок.
Колядин, колядин, а я в батька один, поклониться кожушок. Дайте, дядьку, п'ятачок, а п'ятак недорогий. Дайте, тітку, ще другий. Зі святим вечором.
Я маленький хлопчик, я заліз на стовпчик, з мішком походжаю, колядки збираю. Вечір добрий, дайте пиріг добрий.
Колядин, колядин, а я в батька один. Чий я? Не питайте, а гроші давайте.
На різдвяній ялинці завжди є золоте павутиння, а на верхівці сидить золотий павучок, який виконує всі мрії та побажання. Десь і на нашій ялинці сидить золотий павучок. Він все чує, все бачить. Треба лише повірити в чарівність різдвяної ночі. Віра в різдвяну історію приведе тебе в дивний світ між небом і землею.
А ось цей символічний павучок можна потримати в руках і загадати якесь бажання. Я мрію в кінці навчального року отримати похвальний лист.
Я мрію навчитися кататися на скейті. Я мрію, щоб моя родина була щаслива та здорова. А я бажаю щастя кожній в родині в нашій Україні. Я мрію в майбутньому стати співачкою.
Сподобалося? А нам прийшла пора прощатися. Завтра, о цій же порі, ми обов'язково продовжимо. Завтра ми продовжимо подорож у незвичайний казковий світ, який запрошують вас учасники аматорського театру «Настрій» та зразкового ансамблю танцю «Славія» з міста Баштанки. Тож, шановні мої, до зустрічі і святами вас!